Богдан Лепкий. Мотря. Том 2. Гетьманське слово. Перед рундуком гетьманського двора в Бахмачі спинилася четвірня добірних гнідих коней у посріблюваних шорах. Машталір і Форес були в лисюрках, критих темно-синім сукном, тої самої краски, що сани. З саней виліз, спираючись на свого чуру, генеральний суддя Василь Леонтійович Кочубей. Чура зняв із нього біля саней верхнє медвеже хутро і віддав гетьманському лакеєві, а сам уважно попровадив пана по сходах, бо було недалеко полудня і заморозь злегка пускала. Ховсько було. В сінях дожидав Кочубея сам гетьман. Запитався, звитався, а побачивши крізь вікно коней, з котрих як з коменів бухала пара, спитався, чого це ти так коней заїздив? Кочубей відповів, що спішився, а дорога важка, сильно позадувала снігами. Чому ж ти тоді шестірнею не приїхав? Спитав гетьман. Хіба ж тобі, Іване Степановичу, не відомо, що шестірнею у нас тільки гетьман їздить? Мазепа поклав злегка руку на Кочубеєве рам'я. Товаришу, можеш безпечно їздити шестірнею, коли це тільки буде тобі потрібне. Спасибі, відповів ніби байдуже Василь Леонтійович, але в душі рад був тій честі, не так про себе, як більше з уваги на Любов Хведорівну, котра дуже гонори любила. Лакеї зняли з плечей генерального судді і другу шубу, стягнули з чобіт берлачі, і Мазепа попросив гостя до свого кабінету. Тут перед коменком стояв невеликий круглий стіл, накритий білою скатеркою. На столі піднос зі срібними позолочуваними чарками і карафини з усякого роду горілками. «Сідай, Василю, отут», – говорив гетьман, вказуючи на велике, м'якими подушками вистелене крісло. «І грійся. Ти продрог, кріпкий нині мороз. Наливай, яка тобі найлюбіша. Я тої самої з тобою нап'юся». Аж тепер запримітив Мазепа, що Кочубей у чорному контуші зі сріблом перетиканими вильотами і що пояс у нього на жалібний бік зав'язаний. «А це що?» – спитав. «Невже ж Марія Хведорівна?»
Марія Хведорівна, відповів Кочубей, скрипливе колесо, котре довго тяне. Вона зимою кашляє і плаче, а літом сміється і скаче. Так славити Бога. А я боявся, чи не з нею оце щось недоброго сталося. Жаль було б. Твоєї дружини сестра – женщина великих чеснот, великого ума людина, політична, звичайна, зайвого слова не скаже. Мало тепер таких. Побажай їй від мене скорого подужання і скажи, що як приїду в Батурин, то вже що б там не було, а відвідаю добру Марію Хведорівну. Кочубей розумів, що гетьман хвалив Марію Хведорівну коштом її сестри, Любові, але вдавав, що цього не помітив. Великі турботи маю тепер, сказав. А хто їх не має, мій друже? Турботи турботами, а борщ стигне. Рибний, печерський борщ. Ти його любиш, правда? І налив Кочубеєві ще одну тарілку. По піснім борщі йшли всякого роду риби, на тепло і на зимно, на солодке і по-жидівське, бо був пісний час перед Різдвом. Рибки, грибки, випровинка потребують завше винка, приговорював гетьман, наливаючи власною рукою срібні чарки. А рибки люблять його окремо. Рибу все треба залити вином. А може, ти горілку волиш? Вибирай, будь-як у себе дома. Так випиймо ж тоді на потіху чи на потугу. Не знаю, що нам потрібніше. Мабуть, що це друге. Мені вже й трунок не ллється у шлунок. Мені вже й трунок не ллється у шлунок, відповів Кочубей. Але гетьман не розпитував чому, чекав, аж Кочубей сам скаже. Поки що пильнував, щоб його добре вгостити, знаючи, що Кочубей голоду не любив, такої був комплекції. Їдьте, бо вночі не дамо, говорили Кочубеї за вечерею до своїх гостей. Коли вже й солодке пройшло, і опошнянські сливи на шпичках понасилювані, цукром облиті й кмінком злегка притрушені, появилися на столі, гетьман подав Кочубеєві файку і подякував йому, що цей у Бахмач до нього приїхав. Службове діло, Іване Степановичу, приказ – це приказ, хоч не до їзди мені. Мені теж ні. Подагричні болі не волять мене цілий цей тиждень. Ледве ногами суваю. У мене багато діла до тебе. І вони стали обговорювати всілякі важні питання, зразу адміністраційного, а потім і політичного характеру.
Кочубей дивився на Мазепу і дивувався, як він змінюється нараз. Оце був ніби багатий собі дідич, гостинний хуторянин, аж нараз дивись, говорить, як який володар. Що слово, то приказ. Все він знає, нічого зайвого не скаже, ніякої похибки не зробить, наче тобі з книжки читає. Багато я дечого наладив, говорив гетьман, та куди більше треба ще наладити, щоби в нас не було отої анархії, що тепер. Кожний чоловік, благо і худородний, мусить почувати себе безпечним під крилами кріпких законів. Коли мені Господь дозволить пожити ще декілька літ і плани мої здійснити, то подбаю, щоб у нас був кодекс, кріпкий, ясний, всякому зрозумілий, як кодекс римський, бо годі, щоб одним усе було вільно, а другим ніщо. Себто ваша милість хоче порівняти людей? Спитав здивований Кочубей. Всі ми рівні перед маєстатом Божим і перед маєстатом державним мусять нам бути забезпечені якісь рівні людські права. Себто я і мій форейтор будемо одно? Спитав Кочубей. Де ходить окрадіж, грабіж, насильство, морд? Так. На те ми й християни, щоб заповіді Христові рівно блюсти і шанувати. Забити чоловіка шляхетного чи худородженого – це один гріх. Він же чоловік. Кочубеєві такі новинки ніяк у голову не лізли. Він думав над тим, чому гетьман якраз нині почав з ним таку балачку. Гетьман ніби вгадував його мислі. Нині, казав, я з тобою про це по-товариськи говорю, а за декілька років, може, будемо балакати інакше. Хочу, щоби близькі до мене люди освоїлися з тим. До того воно скрізь іде. Не дивімося на Польщу, навіть на Францію, ні. Але погадаймо собі про Англію і пригадаємо, що в Греції колись було. Тому вона й завалилася, тая Греція, замітив Кочубей. Раджу прочитати істориків грецьких, а зміниш свою думку, товаришу. Людина стремить до волі, і того стремління годі викорінити з людства. Народи хочуть мати волю, і одиниці теж. Перше народи, тоді одиниці. От воно як. Поки поневолений народ, поти й одиницям годі здобути волю. Але згодом прийде і на них пора.
Не хотів би я дожити до того, Іване Степановичу, сказав з гіркою усмішкою Кочубей. Може, ми й не дожиємо, все в Божих руках. Але погано, коли передові люди дивляться не вперед, а назад. Передвиджувати треба. Як же тоді, значиться, треба буде мені самому орати, сіяти, всяку чорну роботу робити, а мої гайдуки сядуть, може, в суді? Це вже ти надто чорно дивишся на діло. Я про людські права кажу, не про економію. Устрій і лад будуть такі, яких кожному народові треба, себто кожній державі. І привілеї теж, тільки вони не сміють дальше людської гідності йти. От, скажім, Стецько заб'є Грицька і повисне за те, і повисне за те. А ти заб'єш, не знаю кілька там людей, і тобі ніщо. Кочубей як на шпильках на м'якій подушці сидів. Ти про мою пригоду? Спитав несміло. Ні, я лиш для прикладу. Що ж торкається тої твоєї пригоди, то мушу до твого відома довести, що вона дуже і дуже немила для мене, особливо тепер, коли я і без того маю чимало всіляких турбот. Я боронився, Іване Степановичу, боронив жінки й доньки. Знаю це і розумію, але чи схоче зрозуміти цар, коли про це доложать йому? Кочубей мінився, то блід, то червонів. Мазепа не зводив з нього очей. Я про царських людей нічого не знаю. Знаю, що на мій кондукт напали розбишаки. Але я знаю, Василю, і тому турбуюся. Кочубей чув, що тратить ґрунт під ногами і що треба здавати позицію. Я, моя дружина і донька моя числимо на тебе, Іване Степановичу, як на свою владу і на протектора нашого. Як на товариша і приятеля кажи, от що. І будь певний, що не заведешся. Оставимо це діло. Беру його на свою голову, котра вже й так угинається під усякими тягарами. Позволь тобі завдати ще тільки одно питання. Кажеш, що ти обороняв дружину й доньку перед розбишаками. А чому ж ти тоді не обороняєш доньку перед її мамою? Що? Кочубей такого звороту не сподівався. Це діло сімейне, відповів, спускаючи очі під стіл.
І насильство в сімействі противиться законам Божим і людським. За сім'ю відповідає батько. За батьків відповідаю я, ваш гетьман, голова ваша. Я за вас отвіт здам перед Богом. Донька не невольниця батька й мами, а дитина. Їй належаться теж людські права. Прав батька родини нікому доторкатися не вільно, перебив Кочубей. Гетьман піднявся з місця. Його голос був спокійний, але рішучий, кожне слово дзвеніло, як вилите з бронзи. Ваша милість жадають, щоб я повагою своєї особи і власті захищав перед гнівом царським, а рівночасно не дозволяють мені захищати Мотрю Кочубеївну перед гнівом і насильствами Любові Хведоровні. Ваша милість не бачить контраверсії, в котру самохідь попадають. Обов'язок свій і право своє я знаю. Сповняв їх і сповнятиму дальше, поки Господь не покличе мене до себе. Хто захисту і помочі шукає в мене, знайде їх. Хоч би це була й донька, доведена до розпуки злостою і злобою родителів своїх. Я сказав. Кочубей слухав, з кожним словом очі його більшали, уста відчинялися, брови здіймалися вгору. Іване Степановичу, белендів не своїм голосом, Іване Степановичу, що це ти, Боже ти мій? Невже ж Мотря? Невже ж би, як же це, кажи ради Бога, кажи, добродію ти мій друже, товаришу старий. Він то вставав, то сідав, то кліпав очима, то кривився. Ціле його обличчя, ціла постать виявляли стільки здивування, радості, помішаної з тривогою, гордощів з приниженням, що Мазепі жаль зробилося того бідного чоловіка, котрого жінка довела до такої затрати всякої благородної амбіції. Заспокійся, товаришу, сказав, саджаючи його і присуваючися ближче до нього. Прости, що я, як господар, балакав так з тобою, своїм гостем. Воно мусило було бути сказане. Мотря у мене. Мотря у тебе? І голова генерального судді Василя Леонтійовича Кочубея безсильно повалилася на спинку фотеля. Перед його примкненими повіками стояла Любов Хведорівна, тріумфуюча, злобно всміхнена, невблаганна.
Мазепа до сього спосібний, сичало йому до вуха. Але разом з тим у серці Кочубея будилася батьківська любов до доньки, покривдженої мамою, і всміхалася радість, що тая донька жиє і що він її побачить. Кочубей встав і стиснув гетьмана за руку. Спасибі тобі. Розцілувалися. Де вона? Питав Кочубей, не скриваючи своєї втіхи. Рад був, що скінчиться тая тривога, котра йому відбирала сон і гірчицю додавала до страви, а полин до напитків, що не треба буде посилати людей, шукати, слідити, судити. Він рад був простити всім і забути все, взяти Мотрю і вести її додому. Любов Хведорівна поцілувала хрест, що буде доброю для неї. Де вона? Повторив своє питання. Тут, недалеко, відповів гетьман спокійно. Лиш кілька стін ділять нас від неї. Але мушу тобі, Василю, сказати, що вона хора і ледве чи пізнасть тебе. О, Боже мій! Мотря хора! І Кочубей почув, що його радість розвівається нараз, як дим. Почув злість до гетьмана, гадаючи, що він її пірвав і спричинив хворобу. Скарай, Боже, того, що спричинив її недугу, сказав, сідаючи у крісло. Не того, а тую, поправив гетьман. Гадаєш, Любов Хведорівну? Не на кого, а на неї одну цей гріх падає, як і багато других. Вона доньку вигнала з хати, в монастир заслати хотіла, прожитку їй не давала, щастя рідній доньці своїй позавидувала. А той, що її пірвав, умичник, злочинний противник родительської волі? Гадаєш, я, говорив гетьман, клепаючи Кочубея по рамені. Тим разом, брате, не влучив. Я Мотрі не поривав. Вона втекла до мене тамтої ночі, спасаючи себе перед монастирем, перед вовками і перед мамою. Кажу це тобі рішуче, я, гетьман Мазепа. А хто ж тоді? Не знаю. Не розказала, бо з жаром прибігла до мене, вснула і до пам'яті не прийшла. Боже ти мій, святителю, Спасителю святий, зглянься наді мною бідним. Не попадаю розпуку, вона молода, сильна. Дасть Бог, перетриває недугу. Мій лікар доглядає її. Я за другим до Києва післав, краще від рідної мами піклуюся нею. Це певно. Все, що можна зробити, зроблю. А тепер на тебе, Василю, черга. Яка?
Ти мусиш про її будучність подбати. Любов Хведорівну треба раз загнуздати. Так не йде. Я дальше такої лютої жінки в нашому старшинському колі не стерплю, хоч як тобі сприяю. Зрозумій це раз. Мене ти слухай, не її. Я тобі не ворог, а доньці твоїй, як нікому другому в світі щастя бажаю, і скривдити її не дозволю. Слово моє, що і я кривдити її не дам. Слово? Як хочеш, і хрест поцілую. Не треба. Ходім. Мотря лежала на білій постелі, як на снігу червона троянда. Тільки від довгих рісниць падали синяві тіні. Тепле покривало скоро й високо підносилося на її грудях. Вихоплювала з-під нього свої руки і неспокійно кидала ними, то затуляючи, то розтулюючи вузькі довгі пальці. Лідія Петрівна брала обережно Мотряні руки і ховала їх під покривало. Не виставляй, донцю, ручок, щоб не простудилася. Лікар казав у теплі тебе тримати. Мотря не розуміла, що до неї говорять. На столі горіли дві свічки за параванчиком, щоб світло очей Мотриних не вражало. Її ліжко було в лагіднім півсумерку, тим ясніша була друга половина спальні, особливо ж лисина старого хірурга, що по недоспаній ночі хропів у високому фотелі. Лідія Петрівна бентежилася. Відбігала від Мотриного ліжка і тягнула старого німця за фрак. «Мусіє, мусіє, не хропіть так голосно, а то хору збудете». Мусіє підносив сонні повіки, дивився здивовано на Лідію Петрівну і впевняв, що він ніколи не хропе. «Як же ні? Я ж чула». Це, мабуть, хорій у грудях грало. Відвертав голову від світла, хвилину думав, чи остатися при умшлягах, чи може спробувати баняк. Та, не рішивши, починав знову хропіти. Був старий, але дуже досвідчений лікар, що навіть проти холери мав свою власну рецепту. Від Мотрі не відступав, бо такий був приказ гетьманський, а він до приказів привик. Чув, що розстаяні коні привезуть київського фельдшера, котрий зажив собі великої слави, поборюючи чорну хоробу. Раз менша відповідальність, а друге легша буде робота, бо будуть по черзі біля хорої сидіти. І поговорять собі по-німецьки.
Лідія Петрівна саме десятий раз тягнула його за звисаючу полу фрака, коли двері тихесенько відчинилися, і увійшов гетьман з Кочубеєм. Німець, як опарений, зірвався зі свого місця і кланявся, згинаючи голову і спину, а руки випростовуючи перед себе. Гетьман підійшов до нього і шепотом спитав, як хорій. Шановна панночка, очень сангвистическая комплекция, очень багато крові, молода кров. Кочубей пожирав його очима. Недовірчивий з роду і підозріливий з практики, гадав собі, чи не видумана оця нагла хвороба Мотрі, бо вона ніколи на тілі не хорувала, а тільки душевні припадки лучалися з нею, і то від сильного афекту. Хитрий Мазепа не раз придумував собі хвороби, так і чи Мотриної не придумав він, щоб застрашити Кочубеїв і відвернути їх увагу від факту умички. Але заклопотаний німець і заплакана Лідія Петрівна, а до того ще й сумне гетьманове обличчя, впевнили його, що тут дійсно, як цей німець казав, очень серйозне діло, самый большой казус. Тихо і легко, як йому лиш на це його сутуловата фігура дозволяла, підступив до ліжка хорої і глянув на неї. Мотря кинула собою і відчинила широко повіки. Батько! Хотіла сісти на ліжку, але лікар і Лідія Петрівна припали до неї, положили на подушки, накрили периною. Лікар поклав зимний приклад на голову. Мотря довго говорила якісь відірвані слова, якісь речення то без початку, то без кінця, про королівну на вежі, про сльозу, з котрої розлилося море, про млин і кров, аж уста її зціпилися, і тільки глухі стони добувалися з грудей. Кочубей слухав, ноги під ним дрижали, голова хиталася нервово, ще хвилина і розридається. Гетьман взяв його обома руками за плечі і попровадив до свого кабінету. Чув, як Кочубей тулився до нього і, хлипаючи, говорив: «Іване Степановичу, ох, Іване Степановичу, який я безталанний!» Довго заспокоював його гетьман, заки він прийшов до себе.
Не на нас, говорив Мазепа, не на нас, бо ми з тобою старі грішники, а на неї зглянеться Бог милосердний. Вона молода, гарна, добра. Чому ж їй не пожити на світі, не навтішатися життям? Будь спокійний, не пристоїть такому достойникові, як ти, показувати себе надто м'якосердним. Надивилися ми з тобою на людське горе, може, й спричинили його чимало. Потерпім тепер самі. Не знаєш ти батьківського терпіння, хлипав Кочубей. Але й ти мого терпіння не знаєш. Воно від твого не менше, бо я Мотрю люблю, як не любив нікого. Друже ти мій, відповів на теє Кочубей, не маю причини не вірити тобі. Не гадаю, щоб ти зле з Мотрею думав, а коли вона не байдужа до твоїх афектів, то я, як добрий батько своєї дитини, противитися вашому задумові не буду. За Любов Хведорівну не беруся казати. І добре робиш, бо вона не з тих, щоб за неї навіть її муж міг говорити. Але я вдячним серцем і твоє слово приймаю. Вважай тільки, щоб дотримав його. Кочубей хотів їхати, але гетьман не пустив його. Зимова ніч, а Кочубей утомлений і збентежений дуже. Не ті часи, Василю, говорив гетьман, щоб ми по ночах товклися, треба нам шанувати здоров'я. Любов Хведорівна дожидає мене, неспокійна. Хай і вона потерпить, не зашкодить. Кочубей був такий схвильований недугою доньки, що й вечері не хотів їсти. Їж, Василю, бо вночі не дам, жартував гетьман, знаючи, що Василь іноді й серед ночі дзвонив на ключника і казав подавати їсти, бо так його поганий сон зневолив, що зголоднів. Але в Бахмачі він сьогодні заснув кріпко і спокійно. І не будили його, хоч з Мотрею було дуже погано. Гетьман навіть не роздягався. Що лиш над раном, коли хірург сказав, що хорій знову трохи краще, поклався і задрімав. Перележав 2-3 години між сном а явою. Забагато турбот звалилося на його голову. Та на те він Мазепа, щоб не піддаватися їм. Що лиш щастя добути зусиллями важкими, це справжнє щастя. Інше, милостиня, кинена тобі химерною судьбою.
Збудився і побачив тихий ранок. Сніг спокійно сипався з неба на землю, як мука із сита. Густий, густий. Гетьман встав у бадьорому настрою. Вірив, що Мотря видужає і що подужає горе. Молода, гарна, добра. Чому ж би їй і щасливою не бути? Чому іще комусь із нею? Сердечно розпрощалися з Кочубеєм. Цей здивувався, побачивши перед рундуком не свої, а гетьманські коні і сани з гербом Мазепи. «Їдеш куди?» – спитав. «Хорої не покину. Це для тебе, бо твої коні втомлені, хай спічнуть до полудня. З тобою поїде мій небіж Войнаровський, для товариства, щоб не скучно було. Назад привезе мені мого канцеляриста Івана Чуйкевича, потребую його. Маємо дещо писати і компонувати. Поздорови своїх». Чомусь то Іван Степанович дуже уважливий до мене, гадав собі Кочубей, сідаючи в гетьманські залубні. Вчора шестірнею їздити дозволив, а нині своїми кіньми відсилає. Чи не дивиться він на мене, як зять на тестя? Та хай би там. Все-таки гетьман. І нема що казати, велика голова. Може, повезе йому й дальше, як доси везло. Тільки Любов Хведорівна, що ти з нею порадиш? Цілу дорогу журився Кочубей, що йому Любов Хведорівна скаже, аж пригадав собі, що недуга Мотрі грізніша навіть від Любові Хведорівни, і почав молитися в думках. Войнаровський кілька разів починав розмову, але, побачивши, що Кочубей відповідає коротко і ніби не радо, перестав турбувати старого. Має він із себе, погадав собі. Заїхали на замок до канцелярії. Кочубей спитав, чи нема що важного, прочитав дещо, підписав і просив Войнаровського до себе на обід. Але гетьманський небіж відмовився. Казав, що гетьманові треба спішно Чуйкевича. Гетьманські сани відвезли Кочубея до його двора, вернули, і Войнаровський із Чуйкевичем поїхали в Бахмач.